Свій проект суспільно орієнтованого навчання я готувала зі студентами в рамках курсу «Економічна історія Голокосту». Це був курс, який був підготовлений за підтримки Музею Голокосту у Вашингтоні. І студенти на ньому вчилися, власне, різних деталей, які пов'язані з економічним і соціальним життям Голокосту. І саме тому ми вирішили робити цей проект спільно з Центром міської історії у Львові і розробити віртуальну інтерактивну карту місць, пов'язаним з повсякденням Голокосту. Протягом цього семестру студенти, перш за все, робили дослідження, вони вивчали спогади, документи, архівні документи, пов'язані саме з життям гетто у Львові. Ми ходили на екскурсії і дивилися, власне, на терен цього гетто. І вони вчилися потім працювати з віртуальними цифровими джерелами, які розроблені на платформі «Львів інтерактивний» Центру міської історії. І ця карта, вона включає в себе декілька різних підтем, які стосуються повсякдення гетто, а саме це місця торгівлі, це місця, пов'язані з харчуванням, місця, пов'язані з входами, виходами в гетто. І вони дозволяють зрозуміти, наскільки гетто було відокремленим, а наскільки воно все-таки було пов'язаним з Львовом загалом. І цей проект, він є дуже корисним, оскільки досі ніхто такого не робив. Ми насправді дуже мало знаємо гетто у, про історію гетто у Львові, і цей проект, він є, перш за все, перше, дослідницьким, а по-друге, він є проектом, який оприявнює цю історію і дозволяє іншим людям вивчати її і дивитися на, візуально на те, що пов'язано з історією Голокосту.